Сьогодні ми з вами поговоримо про число та цифру 3. Перші цифри дві сестри. Ось і третя, цифра 3. Третю третій із значків складемо із двох гачків. Одного зимового дня цифра 3 пішла в ліс на прогулянку і заблукала. Що робити? Треба її відшукати. Ми потрапили на галявину. Скільки ялинок тут росте? Що треба зробити? Порахувати. Одна, дві, три. Позначимо їх цифрою 3. Малята, порівняйте ялинки за висотою. Вони різні чи однакові? Правильно, ялинки однакові. Покрутила завірюха над галявиною і насипала сніжинок. А чого більше? Ялинок чи сніжинок? Давайте поглянемо. Прикрасимо кожну ялинку сніжинками. Так, сніжинок менше, бо їх дві. А наскільки їх менше? На одну. А чому їх менше? Правильно, одна ялинка залишилася без сніжинки. Діти, а як зробити, щоб їх було порівну? Треба додати ще одну сніжинку. От тепер ялинок і сніжинок стало порівну, по три. Малята, ось ми з вами і знайшли цифру 3. Раз гачок і два гачок. А між ними язичок. Цифра нас зачарувала, трійка, ми тебе впізнали.